Бордер Тесла фанат яєць. Ви тільки подивіться, з якою пристрастю вона дивиться на мого чоловіка. По вухам видно розчарування, що непомітно стирить ніяк, але, можливо, проконають закохані оченята. Серце Вадіма тане й готовий на все для кукусінки.
Що хочеш? Яйце хочеш?
Радісна булочка линяє, доки не передумав. Насолодження яєчком то прям цілий ритуал. Кусує дірочку, а далі робить таке, що прям курси мужикам можна проводити. Ніхто не бажає королівських люлей, тож спокійно насолоджується. Полірує всю підлогу в пошуках тої єдиної загубившоїся краплинки. Ну так вже любить цей делікатес, що полює на курей в надії добути купку такої смакоти, так би мовити, альденте. Свідкам сальмонели прохання не турбуватись, яйця дістаються з тих, які я сама полюбляю випивати зі шматком чорного хлібчика та цибулькою. Розумаха бордер-колі знає, що скоринка яєчка то не сміття, а закуска. Корисні мінерали типу кальцію зі шкаралупки практично не засвоюються, так що це не здоров'я заради, а задоволення для. Принцеска з'їдає все до останньої крихточки, прибирає будь-яку плямочку. Як око не бачить, так і душа не пам'ятає, і принцеска в нас знову бідна голодна булочка, якій нічого не дають.